Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішню неділю Великого Поста ми чули Євангеліє про те, як Господь ізгнав біса німого з отрока. Дехто підійшов, як сказано в Євангелії, до Господа і просив його, щоб ісцелив його сина, тому що він звертався до учнів, як він казав, а вони не могли зцілити цього біснуватого його сина. Син його біснуватий був лунатик. Він біснувався новолуння, скрежетав, скрежетав зубами, пускав піну, кидався в воду і вогонь, падав на землю, тобто він був дуже в поганому стані. І от Господь сказав, коли батько цього нещасного сина сказав: якщо можеш, зціли його. І ось Господь йому задав питання: чи віруєш, що я можу це зробити? І от батько сказав: я вірю, допоможи моєму невірю. І тоді Господь зцілив його сина одним словом, він впав на землю, і Господь сказав, щоб дали йому їсти. Після того учні підійшли і запитали Господа, чому ми не могли зцілити цього нещасного отрока? І Господь відповів їм, що цей рід, тобто рід бісовський, лукавий, виганяється молитвою і постом. Перш за все, хочеться сказати, що Лунатик цей біснувався в новолуння. Щоб скрити себе, диявол хотів перекласти вину на Боже творіння, на луну. І показати, що не він винен, а винні той чи інший час, розміщення зірок на небі.
Господи,
І він, диявол, скриває себе для того, щоб люди вірили, що залежить стан людини, як духовний, так і тілесний, від зовнішніх якихось умов, від розміщення зірок. І тому люди, замість того, щоб вірити в Бога, починають вірити в різні гороскопи, в астрологію. Але ще Василій Великий у своєму шестидневі сказав, хто в них вірить, той хулить Бога. Тому що все залежить не від творіння Божого, а від самого Бога. І від людини, яка грішить. А люди починають вірити в гороскопи, в астрологію, думають, що від цього залежить їхнє життя, судьба, але так роблять язичники. Господь, як ми читали і знаємо з першої книги Буття, створив світила небесні для того, щоб розділяти день на ніч, щоб розділяти времена, як сказано в книгі Буття. І далі сказано було, що Бог створив все добро зіло. Тобто все, що було створене Богом, воно було добрим і є добрим. І зараз є добрим. І всі зірки, небесні світила, весь цей світ тілесний, все було створено Богом добре. Але в цей світ гріх пішов через лукавого змія, через диявола, який спокусив першу чету Адама і Єву. І цей гріх Скриває диявол, і він намагається скрити через луну, через інші якісь е, заблудження, які люди сприймають свої дії. І замість того, щоб вірити в Бога, каятися в своїх гріхах і виправляти своє життя, люди думають, що їхнє, їхнє життя, їхня судьба залежить від розміщення небесних світил. А це хула на Бога. Тому що Бог все добре створив. І як би не були зірки розположені на небі, все це добре. Так, звичайно, впливає відливи, впливають на тиск людини, на здоров'я, пониження атмосферного тиску, є вплив на тілесні сили людини. Але це фізика. А от на духовне нічого не може вплинути. А може вплинути тільки те, як людина живе. Якщо грішить, то із-за цього вона може прийняти в собі, в себе біса і може біснуватися. Так ось причиною біснування лунатика була не луна, а напад бісів у цей час відбувався, щоб скрити себе. Вони скривали себе, а вина була в самій людині. Невірі, як ми бачимо, що не було віри у батька, який не навчив віри і сина, в гріхах, в гріхах і самого батька, в гріхах і самого сина. І ось Господь не раз показував, що причиною одержимості злим, страстями, бісами було життя самих людей. Коли Господь зцілював, Він казав: іди і більше не гріши, щоб з тобою не сталося ще щось гірше. Так ось причиною якраз біснування лунатика був гріх. І Господь і каже в Євангелії про це. Коли батько казав, що я приходив, і казав учням, щоб вони зцілили мого сина. І йому Господь якби з докором каже: о, роде невірний, лукавий, прелюбодільний, доколі буду з вами, Доколі буду терпіти вас. Дійсно, Господу більш споріднена, споріднене середовище святості. Він істинний Бог, який зійшов на землю. Він зійшов від святості, там, де ангели оспівали його весь час. Там, де чистота, і він прийшов на цю грішну землю і побачив цей рід грішний, прелюбодійний, невірний. І ось, коли батько докоряв, то Господь показав, що причина якраз не в учнях, а в цьому роді грішному, прелюбодійному, який не хоче виправлятися, не хоче каятися в своїх гріхах, а хоче тільки підійти, так як і зараз багато людей, і отримати все і відразу в церкві від Бога. Ні, треба потрудитися. Так, ми також маємо багато пристрастей, але мало прийти і їх перечистити перед священником. Треба ще виправити своє життя, треба потрудитися, треба показати віру. Як апостол Яков казав, ти маєш віру, покажи діла віри. Бо віра не заключається тільки в словах, а в ділах. Так ось Господь і називає наш рід грішним, прелюбодійним, невірним. І Він терпить нас дійсно, щоб ми виправились. І дійсно Він зцілив і лунатика, і нас зцілює тут в церкві, коли ми приходимо до церкви для того, щоб зцілитися від своїх пристрастів, гріхів, щоб покаятися в них. І ось коли пізніше питали учні Господа, чому ми не могли зцілити цього біснуватого лунатика, то Господь відповів, які повинні бути діла і у учнів, і у людей повинна бути молитва, повинно бути покаяння, повинен бути піст. І оцю неділю четверту Великого Посту якраз і Господь показує, як нам зцілитися від залежності, від одержимості злим духом, які діють і на нас. І Господь сказав, цей рід лукавий виганяється молитвою і постом. Дійсно, лунатик – це образ і всього людства, і кожної людини. І ми також іноді біснуємось, коли робимо злі діла.
Коли одержимі гнівом, ми тоді кидаємось у вогонь цього гніва. Коли скрежещемо зубами злобою, як скрежетав лунатик. Коли людина запалюється блудними страстями, вона також кидається в вогонь блудної страсті. Коли кидається у воду земних забот, людина дійсно, якщо подивиться на себе, вона прив'язана до багатьох пристрастей. І щоб позбутися цих пристрастей, потрібно трудитися над собою. І для цього ми приходимо в храм, і для цього ми тримаємо Великий піст, для того, щоб змінитися. І от Господь нам дав дуже е, сильні дієві засоби для цього. Це перш за все молитва, тому що вона возносить нас до Господа. Ми бачимо, що і батько отримав те, що просив, завдяки тому, що молився до Господа. Бо те, що він просив, це мольба. Навіть з сумнівом він просив, якщо можеш, зціли мого сина. І буває, що люди навіть з сумнівом приходять до церкви, а потім виходять, отримуючи від Господа благодать, мир, радість, уже вірять, що Господь дійсно істинний Бог, який може дати нам все, якщо ми його будемо просити. І ми просимо, молимо Його, щоб Він дав нам зцілення нашої душі, щоб дав нам зцілення нашого тіла, щоб дав нам небесні блага, благодать Святого Духа. І ця молитва, мольба необхідна. У нас є багато молитвословів, ми їх читаємо, але справа в тому, що молитва повинна бути живою. Тому що ми звертаємося до живого Бога. І от в храм ми приходимо для того, щоб до живого Бога звернутися. А це нам треба собі уяснити дуже чітко. Вичитка правил, вона іноді стає сухою молитвою. А коли людина від душі, так як батько цього лунатика, звертався до Бога живо, він його бачив перед собою, тому й отримав те, що просив, хоча й сумнівом просив.
І ми повинні прийти до храму і зрозуміти, що тут є живий Бог, який нас чує. Якщо ми з цією вірою до Нього звертаємось, то ми отримаємо те, що просимо. Так, ми можемо сумніватися, що ми прийдемо, чи почує нас Господь. Але ми повинні мати віру. І ми просимо, щоб Господь допоміг нашому невір'ю, як Господь казав батьку, батькові цього сину. Господи, поможи нашому невір'ю, поможи нам зрозуміти, що там, де троє або двоє зібрані в храмі, Ти посеред нас. Якщо ми це будемо вірити і так просити, то дійсно побачимо Господа, побачимо своїм серцем. Так от ми повинні частіше молитися до Господа простою, живою молитвою, навіть і на домашніх храмах, перериваючи молитви, які ми вичитуємо, сказати декілька слов просто до Господа. Господи, почуй мене, поможи моєму невір'ю, дай мені те чи інше, що ми просимо у Господа. А особливо ми повинні просити, щоб Господь дав нам час на покаяння, щоб виправив наш, наше життя, щоб дав нам сили йти по стопам заповіді Його, заповіді Євангельських, щоб дав нам покаяння. І от коли ми так будемо просити, то ми дійсно отримаємо у Господа те, що просимо. Також е, потрібна нам робота над собою. Господь сказав, що цей рід виганяється молитвою і постом. Мало тільки просити, але треба нам трудитися. Піст заключається не тільки в тому, щоб не їсти скоромну їжу, а в тому, щоб виправляти своє життя, жити по заповідям Божим, бути християнином. Це робота над собою. Це дуже важка робота над своєю гординею, щоб її від неї позбавитись. Це робота над тим, щоб стати ліпшим. Ми бачимо себе, якими ми є на самому ділі. Ми бачимо, що нам треба виправлятися. І кожен бачить себе над якоюсь страстю, тією чи іншою, йому треба трудитися. І от труд над тим, щоб позбавитись від гріхів, це і є піст. А цьому допомагає якраз утиснення себе в їжі, утиснення себе в розвагах. А це і є піст.
Позбавлення від гріхів. Тобто потрібна робота, кропотлива робота над собою. Оце і є піст. Виправлення себе так, щоб ми стали істинними християнами. Так ось, якщо ми так будемо трудитися, то тоді злий дух не знайде двері, в які би міг би війти в нас і заставити нас біснуватися. А двері наші будуть відкриті до Господа. І війде в нас благодать Святого Духа, війде нас святість. І тоді ми не почуємо від Бога, що ми род лукавий і прелюбодійний, а ми почуємо те, що казала Божа Матір і Сергію Радонежському, і Серафиму Саровському, сій от рода нашого. Так от, якщо ми хочемо стати рода християнського, рода Пресвятої Богородиці, рода Господа, війти в цей рід, ми повинні виправити своє життя. Тому що багато святих вийшли в цей рід, Царство Небесне. Багато записані в книгу життя. І якщо ми хочемо бути записані в цю книгу життя, ми повинні трудитися над собою. І в цьому нам допоможе молитва і піст. Амінь.